Нагнули виноградну лозу, тепер розкладаємо брикетики з отрутою кожні півтора метри. Наступний крок: накриваємо агроволокном товщина тридцять мікрон. Стару лозу, старі рукави можна не накривати, тільки однорічну, однорічні лози, які будуть на наступний рік плодоносити. Використовую саме ось таку отруту в брикетиках. Ефективність дев'яносто п'ять відсотків. Таку отруту, яка покрита віском, не використовую. Ефективність її п'ятнадцять відсотків. Один рік вже залишився без лози. Тож, ні. Поверх агроволокна накриваємо утеплювачем з фольгою п'ять міліметрів товщина та придавлюємо дугами та кирпичиками. Старі лози рукави не накриваємо, тільки однорічні. Та ось приблизно така картина вимальовується. Потім розкладаємо в міжряддя солому, тільки в міжряддя, та додатково залишаємо отруту. Також покажу, як це буде виглядати.